Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. В місті продовжується реалізація проєкту з термомодернізації. Так, в дитячому садочку номер тридцять вісім невдовзі відремонтують дах, підвальні приміщення, утеплять фасад та замінять теплові мережі. Це стало можливим завдяки співпраці влади міста з Європейським банком реконструкції та розвитку. І сьогодні більш детально ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Інна М'якушко, директорка комунального закладу дошкільної освіти «Ясла садок» комбінованого типу номер тридцять вісім. Я вас вітаю, пані Інно.
Добре, дякую.
Е, так, розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, які саме заходи наразі проводяться у вашому дитячому садочку?
В нашому садочку з першого червня почалися ремонтні роботи. Ремонтні роботи з енергоефективності і всі заходи направлені на термомодернізацію.
Угу. Угу.
Що будуть і виконується, і що буде виконуватися? Будуть заміна всіх окон, вікон.
Угу.
Вони міняються на старі, старі міняються на більш енергоефективні.
Угу.
Утепляється фасад, утепляються стіни і покрівля.
Угу.
Буде заміна всіх труб і батарей.
Так.
От такі роботи планується виконати до жовтня місяця.
До жовтня. Угу.
До жовтня, так.
Так, а от які переваги отримає садок за допомогою цих всіх ем, новшеств, <laughs> скажімо так?
Ну, щось. Ну, я, я рахую так, що садочок буде теплий, сучасний, комфортний. Ну, і я надію, що обов'язково про нього дізнаються усі за допомогою вас теж.
Угу.
І до нас завітають багатенько діточок.
Новенькі діточки, так?
Так, новеньких, так.
Угу. Так, а от які у вас очікування, от більш детально розкажіть от від цього проєкту от наразі?
Ем, ну, по-перше, я хочу сказати, що я дуже задоволена, що ми приймаємо, наш садочок приймає участь в цьому проєкті.
Угу.
Не кожному випала така честь. Е, наш садочок, він один на нашому районі.
Угу.
Е, тому я живу теж на цьому районі, і я дуже задоволена, що батьки, діти з нашого району, і з району, і з інших районів Кривого Рогу будуть відвідувати наш садочок.
Угу.
Теплий, комфортний, затишний і в дуже екологічній зоні.
Угу. І дуже сучасний, так?
Так, сучасний.
Угу. Так, а от як реагують наразі батьки та вихователі на ось ці, е, ось цей проєкт, в якому ви берете участь?
Батьки і вихователі, працівники теж знають, що у нас це, це проходить. Вони відвідують садочок, вони заходять, дивляться, які види ремонтних робот виконуються, і вони теж задоволені.
Угу.
Хоча є якісь незручності, тому що зараз всі дітки наші знаходяться в школі, яка знаходиться рядом, це Криворізька гімназія номер двадцять дев'ять.
Угу.
Але ми будемо терплячими, щоб був дуже гарний результат, щоб садочок наш був самий класний.
Угу. Будете чекати на діток, так?
Да?
Угу. Так, а розкажіть, от наскільки важливо от саме для вас особисто от бути учасником цього проєкту?
Е, ну, по-перше, про наш садочок будуть знати, він стане відомий.
Угу.
По-друге, дітки будуть е, отримувати знання, виховання в дуже сучасному садочку.
Угу.
І саме головне, він буде теплий і затишний.
Угу.
Цього нам інколи не хватало, бо вікна були встановлені, перше вікно в дві тисячі сьомому році, і вже вони вийшли з ладу.
Угу.
Було прохолодно. Ми використовувалися за допомогою батьків обогрівачами.
Угу. Угу. Допомагали батьки, тобто так це?
Да, допомагали, так, так, так.
Угу. Так. Угу. А от яка кількість дітей от наразі е, у вашому садочку, е, ну, не відвідують, тому що ви ж сказали, так, що в гімназії ви знаходитеся.
Так.
От яка кількість дітей наразі і от в якому форматі, в принципі, от вони?
Ну, дивіться, в садочку у нас вісімдесят чотири дитинки.
Угу.
п'ятдесят діточок зараз знаходяться при двадцять дев'ятій школі.
Угу.
Вони відвідують очно.
Угу.
В нас є чергова група.
Угу.
Вона працює з сьомої до сімнадцятої тридцяти годинок.
Угу.
І на базі садочку, на базі школи ми ще відкрили центр педагогічного партнерства для дітей раннього віку.
Угу.
Тобто у нас є маленька, сама маленька дитинка, яка відвідує цей центр, Соломійка, їй полтора рочки.
Угу.
До трьох рочків зараз там десять діточок, які відвідують цей центр разом з батьками.
Угу.
В центрі працюють дуже спеціалізовані спеціалісти, які, які пройшли навчання ЮНІСЕФ, це місто Житомир, місто Київ, це вихователь, два вихователя, практичний психолог і музичний керівник.
Угу. Угу. Угу.
Для чого? Для більш ефективної роботи, для консультації з батьками і щоб діти отримували саме найсучасні знання, вміння і навички.
Угу. Угу. А от розкажіть в цілому про ваш дитячий садок. Ми проговорили, що це ясла-садок компенсуючого типу.
Так, так.
От розкажіть трохи детальніше.
Дивіться, в нашому садочку працює дві спецгрупи.
Угу.
Спецгрупи – це група логопедична, діти з вадами мови, і дефектологічна з психологічними вадами.
Так. Угу. Угу. Так. Угу.
І одна група різновікова. Різновікова, там дітки від чотирьох до шести років.
Угу.
Всі ці групи працюють очно на базі двадцять дев'ятої школи.
Угу.
Декілька дітей, зараз іде літній оздоровчий період, декілька дітей не відвідують садочок, але це тиждень, по півтори, і знов приходять, повертаються до нас у зв'язку з оздоровчим періодом і відпусткою батьків.
Угу. Угу.
На базі школи весь освітній процес перейшов на базу, на базу школи.
Угу.
двадцять дев'ятий. Там працюють дванадцять педагогів, але теж декілька, які знаходяться у відпустці, є взаємозаміняємость. Там же і харчоблок працює, наші дітки харчуються, трьохразове харчування.
Угу.
Ну, все як і в садочку, але не вдома.
Угу.
Ми дуже хочемо повернутися в цей садочок, і я знаю, він буде саме найкращий.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Інно, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую.
Добре, дякую.
Будемо сподіватися, що дійсно ви будете супер задоволені результатом.
Так.
Ну і батьки з дітками, звичайно, теж. Ви хотіли щось додати?
Да, і я хочу, що з цієї нагоди дуже хочу запросити всіх батьків міста Кривого Рога зі своїми діточками до нас, до центру нашого педагогічного партнерства, бо він спонсується міжнародною організацією ЮНІСЕФ.
Угу. Будь ласка. Угу. Так.
Там дуже гарні меблі, дуже дидактичний, роздатковий, розвивальний матеріал, дуже супер.
Угу.
І вас запрошую привітати, прийти до нас і подивитися, наскільки він гарний.
Угу.
От. І я думаю, всі, хто до нас прийде, він залишиться дуже задоволений.
Угу. Угу. Думаю, що наша знімальна група також обов'язково завітає, коли всі роботи завершаться.
Так. Добре. Добре. Добре.
Дякую вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Інна Мякушко, директорка комунального закладу дошкільної освіти «Ясла садок» комбінованого типу номер тридцять вісім. Ми поговорили про термомодернізацію дитячого садочка номер тридцять вісім. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі продовжується проєкт з підвищення енергоефективності громадських будівель. Один з об'єктів, який реалізовують – дитячий садочок номер тридцять вісім. У ньому проводять капітальний ремонт із повною термомодернізацією. Садочок розташований у центральному міському районі і нині тимчасово не приймає малюків, бо будівельні роботи в самому розпалі. Але виховний процес не зупиняється.
На даний момент ходять вісімдесят чотири чоловіка, дитинки. Працюють три чергові групи. І у нас є група раннього віку, дітки з двох до трьох років, це наш центр педагогічного партнерства. На даний момент наші дітки знаходяться в двадцять дев'ятій гімназії, там є укриття, і на час капітального ремонту вони знаходяться там.
Після завершення ремонтних робіт рівень енергоефективності приміщень становитиме п'ятдесят відсотків. Це означає не лише менші витрати на опалення, а й тепло в групах навіть у найсуворіші морози. У рамках міської програми в садочку встановлять сучасний індивідуальний тепловий пункт, тому у закладі самі вирішуватимуть, якою буде температура теплоносія.
Тут максимальний пакет опцій, Щодо енергоефективності, утеплення огороджувальних конструкцій фасадів, утеплення цоколю, утеплення покрівлі, заміна внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, встановлення індивідуального теплового пункту.
Термомодернізація освітніх закладів є частиною масштабного інвестиційного проєкту, що реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Він охоплює тридцять шість об'єктів – дитсадки, школи та заклади позашкільної освіти. Минулого року роботи вже завершили на семи з них. Зараз триває другий етап, до якого включено двадцять дев'ять закладів. Влада міста постійно контролює хід виконання робіт, аби вчасно підготувати приміщення до зими та повернути туди дітей.
Це і комфорт, безумовно, дітей, вихователів, і це економія електроенергії. Тобто всього у нас тридцять шість об'єктів, і це важливий проєкт. Це був минулий рік, сім зробили, цей рік, і декілька об'єктів будуть закінчені у наступному році. Цей тридцять восьмий садочок буде закінчений в цьому році. Плануємо до кінця жовтня. Дай Бог, щоб малечі, дітям тут було добре.
Усі освітні заклади, які беруть участь у проєкті, після завершення робіт стануть енергоощадними та комфортнішими для перебування дітей. Теплі групи та сучасні системи опалення – це стандарт. Роботи в дитячому садочку номер тридцять вісім планують завершити вже до кінця жовтня. Тому зовсім скоро малеча повернеться у свій оновлений садочок. Аліна Сітнікова, Ірина Янкевич, Перший міський.